Цікаві факти про Тибет. Тибет не є державою, а входить до складу Китайської Народної Республіки. До цих пір його статус вважається однією з найбільш гострих тем, оскільки місцеве населення заявляє про військове вторгнення китайців, а уряд Тибету знаходиться у вигнанні. До речі, до 2002 року його главою був Далай-лама XIV, який прославився як духовний лідер і лауреат Нобелівської премії миру. На кордоні території Тибету знаходиться найвища гірська вершина у світі – Еверест. Вона досягає висоти 8848 метрів. Ще одна незвичайна гора у Тибеті – це Кайлас. До сих пір її точна висота не встановлена. Однак вона відома тим, що в багатьох релігіях її надають особливе містичне значення. Наприклад, в індуїзмі є повір'я, згідно з яким тут мешкає бог Шива. Буддисти вірять, що на горі живе Будда. Найвисокогірнішою в світі визнана Цинхай-Тибетська залізниця, яка прокладена на висоті понад 5000 метрів. Оскільки дихати тут дуже важко, то під час поїздки пасажири користуються спеціальними кисневими масками. Також існують особливі кисневі вагони, однак квитки в них коштують значно дорожче. Коли на початку ХХ століття Тибет вирішив створити власну армію, йому потрібна була велика сума грошей. Тоді почали вводитися податки на весілля, народження дітей і навіть на танці і пісні. Однак самим дивним з них стали податки на вуха і ніс, які ввів Далай-лама. Однією з найбільших будівель у світі називається палац Потала. Це храмовий комплекс, розташований в Лхасі. Його площа становить 360 тисяч квадратних метрів. До вторгнення Китаю в Тибет в цьому палаці жив Далай-лама. Вважається, що в його численних коридорах не може пройти жодний чоловік, так як вони дуже довгі. Тибетці сильно відрізняються від інших народів деякими своїми звичаями. Це стосується і похорону, які називають тут небесними. Вони описані в тибетській книзі мертвих. Тому місцеві жителі намагаються слідувати цим правилам. Вони залишають тіло покійного під відкритим небом, щоб його могли склювати стерв'ятники. У Тибеті багато монастирів. До ХХ століття практично в кожній родині як мінімум одна людина була монахом. Вона проходила спеціальне навчання і займалася певними практиками. Сьогодні в Тибеті живе велика кількість пустельників. Як правило, вони вибирають своїм новим будинком печери в горах. Однак місцеві жителі не забувають про їхнє існування. Більше того, забезпечують продовольством. До гір часто виїжджають каравани, які доставляють в монастирі продукти. Дякую за увагу!